Це почесно, це знаково, це ще раз спосіб, да, написом нагадати вчителі важливі. Це було, мабуть, якась певна авантюра. Думаю, а чому б не спробувати? І якось так вийшло, <laughs> що я потрапляю у десятку, власне, розповівши свою історію і потім пройшовши відповідні етапи. Було три тисячі близько заявок, номінацій від учнів, батьків, самостійної номінації. Подивимося, а як же би поміркував штучний інтелект? Знаєте, він теж може нам допомогти уявити або навіть за нашим описом створити от образ, як він його бачить.